Не часто тепер побачиш щось зроблене в Канаді. DuoVac, шейкер для пилюки. Порохотяг, по суті. Порохотяг для будинку, причому стаціонарний. Таких ще не видів, але колись хотів. По суті, звичайний порохотяг, єдине, що плата керування з процесором і віддалене керування. Тобто тут є роз'єм і, напевно, просто на замикання. Є інструкція в вигляді таблички, як воно має блимати. І вроді, як кажуть, не світиться, а блимає зеленим. Колись ремонтували в сервісі, тепер до сервісу далеко. Треба подивитись, давайте включимо. Запобіжник термічка, кнопка Reset і кількаколірний світлодіод. Два піна, конектор підсвічується зеленим, 14 вольт на пінах. Без сумніву, замикання цих контактів має викликати його спрацювання, бо інакше його включити нема як. Інструкція говорить, що він щойно включений в розетку, причому це вже відбувається хвилин 5. Ну, от, напевно, в цьому і проблема. Датчиків в ньому я не бачу, і, відповідно, вимагання очистки чи запланованого сервісу, напевно, тупо по таймеру роботи, але то не точно. Якщо попробувати його включити, то він працює. То він працює. А що тоді від мене хочуть? На що його привезли? Цирк на дроті. Раз мене вже тим питанням зачепили, то давайте хоч подивимось, з чого воно зроблено. Вхідний фільтр, вихідні конденсатори, термічку я показував. Процесор якийсь мікрочіп, Technology PIC, напевно. Сервісний роз'єм і такий є датчик. Такий є датчик тиску. Тобто воно відчуває зміну тиску в камері мотору. По цьому може визначати, наскільки забитий фільтр. Трансформаторне живлення, лінійний стабілізатор та й все. Тупо плавний пуск і якийсь таймер з сенсором на процесорі. Нічого мудного. Семисторне керування і термодатчик. Чому воно блимає, не світиться, сказати тяжко, але воно працює. Глибше я лізти не буду. От така штука в канадському порохотязі. Скручую назад. Що цікаво, на шурупах кріпиться тільки кришка, а сама плата фіксується одним єдиним гвинтом на термічці. Отаке.
Цікавий пацієнт сьогодні. ВольПольська, але вже з написом Аксіома. Ще таких не бачив. Кемут, блін, ще там всякі різні, ну щоб Аксіома ще не бачив. І от скарга цікава. Постійно заряджає акумулятор. Раніше такого не було. 2 роки пристрою, 2 роки акумулятор. Перша думка — акумулятор, тому міряю внутрішній опір. І внутрішній опір у нього 26-27 міліом, тобто акумулятор як новий. Залишкова напруга 11 з гаком вольт. Підключив. Валить. От є 13,6 вольта. І струм був 6 ампер. Зараз струм 2 ампера. Пристрій виглядає справним, бо на навантаження працює нормально. Акумулятор виглядає живим. Чому ж він постійно заряджає? Оглядаю його довкола і ззаду можна побачити червону кнопку. Підписана вона як пріоритет батареї AC. Що воно означає, сказати тяжко. Логіка в тому є, в принципі, батарея і AC. Але як вона впливає на роботу і чому, не знаю, чи вам там буде видно до сонця струми. Отак. Ану, змінюю, тому що незрозуміло на ній, як воно працює і чи працює. І ми бачимо, що в віджатому положенні 5,2 ампера, в нажатому положенні от струм падає, а потім воно може стартанути на 2 ампера. І тут два варіанти. Або кнопка підписана з помилкою, і це ні разу не пріоритет. По логіці, в пріоритеті батареї він би мав її розряджувати до нуля, тоді ставати на зарядку і байпасом. Він зараз виключений, в принципі, тобто навантаження не підключене. Єдине, на що ми бачимо, реагує, це при зміні положення кнопки міняється струм зарядки. Нормально то чи ні, мені сказати тяжко, тому що при пріоритеті, якби, чи струм би мав мінятися, не думаю. Давайте включимо 200 Вт навантаження. Навантаження включене пішло. 5 ампер. Зарядка продовжується. Знов нажав, знов скинуло і зараз стартане на 2. Так виглядає, що ця кнопка все ж таки задає струм зарядки. І, можливо, розумне пояснення може бути в тому, що при малому струмі зарядки, коли акумулятор був розрядженим, воно його дуже довго заряджало. Але це теорія. По факту я не знаю, чи так, чи ні. От знов пішли вентилятори. Чекаємо, чи буде струм. 13:34.
На акумуляторі 13,6 і якраз пішов струм. Тобто воно пробує його заряджати. Зараз ще відкрию саму аксіому, подивимося, чи немає якихось дутих конденсаторів, бо так ремонтувати немає чого. А чому раніше не було, а зараз є, то питання гарне, але осінню таких питань виникає багато і не тільки до техніки. Та, присилають мені не тільки поламану техніку, а ще й часом всякі бацили. Але дядько дихає, то й продовжуємо працювати. Отже, розібрав я, бо власник був прискіпливий і помітив, що поведінка пристрою помінялася. І прошу дуже, ми бачимо вагітні конденсатори. І якби не попередній подарований, що ви раніше бачили, де була схожа картина, я би скоріше за все відправив і сказав: продовжуй спостереження, тримай мене в курсі подій. Зато тепер ми знаємо, що ті ВольПольська, котрі не згоріли в перших півроку користування, за 2-2,5 роки мають проблеми з електролітами. Це лікується відносно легко. І одним з симптомів є постійна зарядка акумулятора. Оце собі запам'ятаємо і продовжуємо продовжувати. Пам'ятаємо, що кнопка ні разу не priority, а струм заряду. Конденсатори виміняні. Та січкарня як нова буде працювати, поки не згорить. Але аксіому я ще не бачив в такому виконанні. Не всі аксіоми однаково корисні. О, тепер воно заряджений акумулятор заряджати не пробує. Ну і добре. Їхала заряджолка. NicesPow. Не сама, з приданим. Тут є дисплей. Дисплей від екофлячки. Щиро вам дякую. Ми ж повертаємося до заряджолки. В неї дуже дивні симптоми. Вона почала хаотично нажимати кнопки сама, включати, вимикати різні режими, світло сама. Відповідно, чоловік відключив акумулятор, бо не розумів, що відбувається. Ото вона приїхала розібраною без гвинтів, це погоджено, тому нема ніяких зауважень. Я вже не буду гавкати. При подачі живлення вона блимає і не запускається. Це є типово для відключеного акумулятора або мертвого. Ми знаємо, що тут акумулятор відключений. Розбираємо, дивимося, що всередині. Більші цирки в тої станції — це знімання з цієї кришки верхньої, дуже по-дурацькому її тяжко зняти. Якщо я правильно розумію, власнику то не вдалося, він її тільки прихилив знизу і відключив акумулятор. Підключаю його назад. Бачу, підсвітка дисплею була, появилася і зникла. Вмикаю.
Продула вентилятори. Світиться індикатор. Дисплей не працює, але є підсвітка. Зустрічного струму перевантажень не було, скоріше за все нам потрібно добиратися до морди. Спочатку я думав на конденсат, що відсиріли кнопки і відповідно ковбасились. Станція стояла на вікні. Всередині з передньої частини видно якісь отакі сліди цікаві, але це не схоже на конденсат, та й сама плата чиста чистюсінька. Тут нема до чого домахатися. Живлення на підсвітку є, дисплей не працює. Відповідно, контролер, мікропроцесор, скоріше за все, живий, тому що він відповідає за включення, або їх тут може два. Беру тестер в руки і намагаюсь знайти, де проблема. Пробитий один вторинний перетворювач по живленню, спалені резистори. Отава путька, то є процесор якраз, котрий тим всім рулить. І десь тут має бути 5 вольт, зараз подивлюся. Коротше, ситуація типова, я вже то показував, не буду загострювати увагу. Включаю знову. Сестра іскра. О! О! Коротше, це є заводські болячки тих станцій. Тільки не зрозуміло, чи це прорахунки конструкторів, чи це брак партії деталей. Тому що на багатьох станціях різних виробників зі схожою схемотехнікою ми отримуємо схожі проблеми. Так, що ми можемо включити? DC out ось тут. Включається, індикація появляється. DC in нам не цікаво. Light індикація є. Напевно, пару раз треба понажимати, бо там різні режими. USB аналогічно. Ну, AC зараз не вмикаю. Збираю, ставлю на вікно на місяць часу, буду дивитися, чи самі кнопки не будуть нажиматися. Жартую, справа не в кнопках, тут був кіздець по живленню і відповідно через то воно чудило. Я списую це на заводський брак партії деталей. Тому що по даташиту ті стабілізатори мають достатній запас, щоб не горіти. І слава виробнику і Господу, що горять вони по входу живлення, тобто вихід вони не палять. Так, поїхали тестувати. Станція включилася. Продула вентилятор AC 220. Включилося, є, лампа за станцією включилася. Добре, далі. USB чи працюють. Вмикається. Є, запускається модуль. DC також. Тобто, по суті, все працює. Зарядка. Детекція є, потужність пішла. Добре, станція зремонтована.